А подивіться, будь ласка, яка в мене краса зараз. Це новинка. Це машинка для стрижки потужна, машинка, яка підійде для роботи в салоні і для домашнього використання. Це справжній витвір мистецтв, дуже подобається. Ну, здивував Voyager. Давайте разом подивимося, що тут всередині. Ну, коробка велика, така класна. Так, значить, дивимося саму машинку. Ось так. Дивіться, дуже красиво, дуже класно. Ну, тут взагалі все зроблено на вищому рівні. Металевий повністю йде корпус. Дуже добре перемикається положення ножа, керамічний ніж високоякісної матеріалу. Також хороша заточка тут, ви бачите, все тут на вищому рівні. Також подивіться, будь ласка, підсвітка. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, дисплей показує швидкість обертів, також додаткові датчики. Датчик, що потрібно підлити мастило, буде спрацьовувати, що працює від мережі. Саме головне, тут вже вхід USB Type-C. Тобто, якщо десь загубиться, пошкодиться кабель, його можна замінити. Дуже зручна форма, дуже зручно тримати в руках. Ну, просто одне задоволення, навіть не хочеться випускати з рук. Це VGR V-010. 7500 обертів швидкість, це заявлено і ми заміряли, воно також відповідає дійсності. Далі дивимось комплектацію, я вам зараз покажу. Тут все на вищому рівні. Подивіться, будь ласка, як все складено. Тут іде підставка ролі док-станції. Подивіться, яка пляшка мастила велика йде. Насадки 3, 6, 9, 12 і є проміжні 1,5 і 4,5. Тобто 6 насадок. Подивіться, будь ласка, який кабель. Він так трішечки стрепчаний. Ну, звичайно, щітка для очищення є, це зрозуміло. А ось що здивувало, це така пляшечка мастила. Вона велика, подивіться, якась фірмова. Дуже цікаво. Тобто видно, що все зроблено на совість, видно, що продумана кожна деталь. Ну, дуже мені ось ця модель мене здивувала найбільше. Скільки особисто я передивився, ну тут просто одні позитивні емоції. Також подивіться, будь ласка, наскільки добре ось гармонійно виглядає з підставкою. Тобто можна підставку від мережі під'єднати, воно буде заряджатись, або просто може як підставка, кому це не треба. Тобто в салоні, звичайно, буде зручно дуже. А також може напряму від мережі працювати. Ось така модель вашій увазі. Ціна 2399 гривень. Відправляємо швидко, вчасно, товар в наявності. Це та штука, яка розрахована на тривалий термін використання. Тому ну, тільки, тільки позитивні емоції. Від щирого серця хочу порекомендувати, хто хоче собі, ось, наприклад, хорошої якості інструмент. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua, вже є модель на сайті. Інстаграм можна замовити, Viber, Telegram і телефон також в описі під відео.